Полуниця – моя улюблена ягода, тому я хочу приготувати сьогодні з нею чай. Потрібно прочитати рецепт. Щоб приготувати домашній ягідний чай з полуницею, треба: перше. Промити свіжу або заморожену полуницю. Друге. Додати приблизно 1/4 склянки половинок або порізаної полуниці в чайник або склянку. Залити гарячою водою з 90-100 градусів. Третє. Залиште чайник накритим на 3-5 хвилин. Четверте. Додайте мед або цукор за смаком. Промиту свіжу полуницю кладемо в чашечку. За рецептом полуниця порізана, але мені більше подобається зім'ята у пюре. Чайник вже закипів, заливаємо полуницю водою. Тепер ретельно, але обережно перемішуємо і накриваємо кришкою. Тепер додаємо цукор або мед за смаком. Насолоджуємося чудовим напоєм.